Привіт! Розпочинаємо медитацію на аркан Маг. Зручно вмостіться. Почніть з дихання. Зосередьтесь на своєму внутрішньому світі. Глибоко вдихніть і швидко видихніть. Повторіть так декілька разів. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Вдих, видих. Зупиніть потік своїх думок. Налаштуйтесь, що ви зовсім одні в цілому просторі. Навколо вас нічого немає. Заплющіть очі і придивіться навколо. Навколо вас з'являється золоте сяйво. Воно наповнює простір навколо. Це вища енергія, тканина світу, яка оточує вас з усіх сторін. Ви відчуваєте себе повним сил і прагнень, активним і цілеспрямованим. Але в той же час навколо вас нічого немає. Нічого, окрім енергії, вас нічого не обмежує, не стримує. Немає жодних зобов'язань, правил або законів. Немає стель і стін, є тільки ви і ваша воля. Ви твердо стоїте на ногах. Ви можете спиратися і на небо, і на землю, але нічого з цього не обмежує вас. Сила золотого світла починає проникати у вас, наповнює зсередини, активує всі чакри.
Відчуйте, як кожна чакра поволі наповнюється цим золотим сяйвом, як воно глибоко проникає крізь вас, підсвітлюючи кожен куточок вашої душі, вашого тіла. Ви починаєте світитись зсередини, ви наповнюєтесь цією вихідною енергією все більше і більше. Відчуваєте її міць, тепло і силу. Зосередьтесь на цих відчуттях, побудьте в них, відчуйте свої ноги, руки, голову, відчуйте все своє тіло. Тепер це ваша міць, ваша сила, яка підкоряється лише вам і вашим думкам. Спробуйте рухнути рукою, ногою. Дихання рівне і повільне. Тепер, після того, як ви звикли до цієї енергії всередині себе, подивіться внутрішнім зором на себе. Бачите своє тіло, що на вас вдягнено, що навколо вас. Чи вдягнений на вас білий одяг, а поверху простирається червона накидка. Подивіться уважно на свої руки, підійміть їх. Вони випромінюють золоте світіння, яке пронизує вас. Руками обведіть своє тіло. Подивіться на рівень свого поясу. На вашому тілі одежу підтримує пасок у формі змія, що кусає себе за хвіст. Символ вічності. Відчуйте, як ваші чакри на рівні пояса наповнюються сильною енергією. В цей час над головою починає світити знак безкінечності. Через нього вступає зв'язок із вищими силами, з енергіями Всесвіту, контакт з Всевищим. Через цей знак йде знання яке ще більше наповнює вас, вселяючи впевненість і бажання діяти. Ви починаєте відчувати рух всередині себе цієї енергії, як вона бурлить, як вона переливається по кліткам вашого тіла і наповнює вас. Спрямуйте свій погляд у далечінь. Що ви там бачите? Ви можете уявити і матеріалізувати будь-що. У вас на це є сила, воля і бажання. Силою своєї думки ви формуєте те, чого бажаєте найбільше. Якщо це пов'язано з вашим внутрішнім світом, зосередьтесь на тому, що всередині вас. Побудьте в цьому відчутті, зосередьтесь, сформуйте, продумайте кожну деталь, кожну думку. Відчуйте, як картинка наповнюється і стає реальністю. Тепер опустіть погляд вниз біля себе. Ви бачите дерев'яний стіл, на якому лежать 4 інструменти, символи 4 стихій, з яких складається цей світ. Жезл, навколо якого вирує енергія вогню, що дає тепло і активність, і стрімко розвиває все навколо. Ця сила змушує все рухатися і розвиватися, рости, підніматися вгору. Відчуйте цю силу. Далі лежить меч, навколо якого колишиться повітря, створюючи подобу туману. Ця сила, яка дає змогу вам встановлювати будь-які контакти і зв'язки, передавати інформацію, отримувати знання. Вона дає змогу вам знайти рішення і зародитися ідеї. Це сама думка. Далі стоїть кубок, наповнений світлою водою, яка грайливо переливається з боку в бік. Це радість, веселощі, любов, емоції та почуття.
Біля кубку лежить пентакль. Він блищить своїми золотими гранями, він твердо і нерухомо лежить на столі. Він незмінний, постійний. Ця сила дає вам упевненість, стабільність. Це енергія землі. Придивіться до всіх інструментів. Відчуйте, який з них вам найпотрібніший цієї миті. Візьміть в свою руку той, який вам потрібен, і підіймайте його вгору. Він починає світитися яскравіше. Ви наповнюєтеся цим світлом. Він активізується, починається його дія. Відчуйте, як потік енергії з інструменту проникає через ваші долоні в ваше тіло. Вас наповнює цією енергією, викликаючи всередині відповідні почуття, реакцію, зміни й пориви. Частина енергії виливається назовні, заповнюючи простір навколо вас, формуючи зовнішні події. Якщо це необхідно, то виставте свою руку вперед і спрямуйте енергію з узятого вами інструменту в бік свого бажання, яке ви уявляли напередодні. Потримайте так інструмент, відчуйте, як потік енергії огортає вашу картинку, як вона підсвічується біло-золотим сяйвом, і всі її деталі починають рухатися, оживати. Як картинка стає реалістичною, і ви вже відчуваєте, як вона починає втілюватися в життя. Постійте так, зосередьтесь, уявіть і відчуйте.
Тепер, наповнивши ваше бажання енергією, ви можете завершити роботу, наситивши себе енергією, отримавши стан аркана маг, ви можете покласти інструмент назад на стіл. Відчуйте, як в цей час навколишній простір заповнюється знову золотим світлом і все поступово в ньому розчиняється, включно з вами. Зробіть повний вдих і втягніть вже в своє фізичне тіло аромат цього золотого сяйва в повітрі. Повільно видихайте і відкривайте очі.